Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді е, досить цікава монета дві тисячі чотирнадцятого року, е, присвячена ста сорокаріччю від дня народження Миколи Костянтиновича Реріха, всесвітньо відомого художника, філософа, вченого, археолога, мандрівника, який зробив значний внесок в скарбницю світової науки і культури, розробивши проект першого міжнародного договору про захист культурних цінностей, що отримав назву Пакт Реріха, так і називається Пакт Реріха. Миколу Реріха з Україною пов'язували багатовимірні зв'язки від захоплення творчістю Тараса Шевченка до монументальних мозаїчних композицій, які одухотворюють православні храми. На аверсі даної монети, зараз перевернемо її, покажемо ближче, на аверсі даної монети, там де у нас вказаний номінал, в верхній частині бачимо напис Національний банк України, Малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору, напис два гривні і рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. І всередині композиції стилізоване таке ось зображення Покрова, Покрова з Пресвятої Богородиці, мозаїка з ескізами Миколи Реріха в церкві, розташованій у селі Пархомівці на Київщині. На аверс, на реверсі монети, гурт монети, до речі, рифлений, як і всіх монет, які мають номінал дві, п'ять чи десять гривень. І на реверсі монети ми бачимо зображення портретне самого Миколи Реріха, який в руках тримає Кобзар, його улюблену книгу, яку він провозив з собою практично по всьому світу. І познайомив навіть з цією книгою Індію. Кобзар, він захоплювався та творчістю Тараса Шевченка, і Кобзар — це була його улюблена книга Шевченка. Так, в верхній частині також вказано напис Микола Реріх і роки його життя тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. Монета відноситься до серії «Видатні особистості України», і всі серії буквально до дві тисячі двадцять п'ятого року серії «Видатні особистості України» були двогривневі. З двадцять п'ятого року з Хвильового і Юліана Шпола вони вже, вже п'ятигривневі чомусь. Матеріал монети Нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грамів, тираж у неї всього двадцять тисяч штук. А Банк Національний випустив цю монету у дві тисячі чотирнадцятому році і реалізовував її за ціною всього в двадцять гривень. Поки не забув, художники даної монети виступили Володимир Таран та Олександр і Сергій Харуки, скульптором Володимир Атаманчук. Ну і з моменту виходу, звісно, що ціна монети поступово росла.
В п'ятнадцятому році вона вже коштувала шістдесят гривень, шістнадцятий шістдесят сім, це середня така ринкова ціна. дві тисячі сімнадцятий рік двісті шістдесят, такий сильний ріст дійсно пішов. дві тисячі вісімнадцятий трошки впала, двісті двадцять, дев'ятнадцятий в районі двохсот гривень, двадцятий рік сто вісімдесят, двадцять перший, двадцять другий сто вісімдесят, дві тисячі двадцять третій двісті десять гривень. І далі починається ріст. У двадцять четвертому році триста тридцять, у дві тисячі двадцять п'ятому ціна її нині коливається в межах від чотириста двадцять до п'ятисот гривень, в залежності від стану монети. Дану монету я придбав собі ще у дві тисячі двадцять другому році. Якщо бути точним, то зараз одну хвилинку. першого травня двадцять другого року я її купив всього за двісті гривень. Ну і зараз, звісно, що за ці три роки умовна ціна зросла вже вдвічі від того року, коли купував її я. Так, далі. А що ще хотів розп-, коротко хотів би розказати про Миколу Реріха. Микола Костянтинович Реріх. Так, зараз для заставки залишу зображення монети для прев'ю відео. Тут дещо світло грає, грається світло, це не дуже зручно показати і відобразити зображення. Ну, спробуємо ось так. О. Микола Костянтинович Реріх народився двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у Петербурзі, в тодішній Російській імперії. Помер тринадцятого грудня сорок сьомого року в Індії. Це російський художник, філософ, археолог, мандрівник і письменник. Закінчив Петербурзьку академію мистецтв, учень Куїнджі. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року академік, працював також в Україні в галузі монументального мистецтва. З тисяча дев'ятсот двадцятого року перебував в США та Індії. У дев'ятсот третьому — дев'ятсот шостому роках за ескізами Реріха виконано дві мозаїки: Покрова для церкви, для церкви у селі Пархомовці на Київщині, яка і зображена на аверсі монети. Ось саме цю мозаїку виконав Реріх у селі Пархомівці на Київщині, яка називається Покрова. А тисяча дев'ятсот десятого року мозаїки для Троїцького собору Почаївської лаври. Народився Куїнджі в сім'ї юрист, юриста, там же закінчив гімназію, а потім юридичний факультет університету і паралельно академію мистецтв у класі професора Куїнджі. У юному віці перебував під впливом таких видатних українців свого часу, як Тарас Шевченко, Микола Гоголь, Архип Куїнджі, Микола Костомаров, Данило Мордовцев, Михайло Микишин. Останній зауважує Незвичайні художні здібності у Миколи, дає перші уроки малювання і переконує батька віддати хлопця в ту ж художню академію, в якій вчився і жив Тарас Шевченко, меморіальну майстерню якого якраз і утримував Микишин. У ній же Микишин давав і перші уроки Миколі. Там Реріх почув і побачив твори Шевченка, вони його вразили назавжди. Кобзар став настільною книгою для Реріха, він привезе її потім з собою по всьому світу і вперше ознайомить з Кобзарем Індію. Тобто це була дійсно його улюблена книга. Знання історії, захопленням археологією і етнографією дали Реріху можливість з легкістю малювати картини на теми давньої Русі, створював, створювати жанр історичного пейзажу. Глибокий сприйнятливий природний розум, прагнення і вміння повсякчас поповнювати знання і дивовижна працездатність – усе це дозволило Миколі Костянтиновичу ще замолоду стати енциклопедично освіченою людиною. Роздуми Реріха як історика і філософа були направлені на вивчення спільності коренів культур Заходу і Сходу. У двадцятих роках на основі отриманих раніше запрошень Реріх організовує виставки своїх картин в Швеції, Данії, Центральній Європі, а потім і в США. Виставки принесли художнику всесвітню славу. В Нью-Йорку був створений музей і культурний центр імені Реріха. Саме в Америці набрала реальних форм ідея художника по, про центральноазійську експедицію. Експедиція тривала чотири з половиною роки. За цей час були здійснені, зібрані колекції і записані древні перекази та легенди Сходу, які дали можливість порівняти їхній зміст із європейськими сагами, билинами, піснями і дійти висновку про спільність коренів двох регіонів і єдність індоєвропейської культури. Ніхто, мабуть, не зробив так багато за своє життя, як Микола Реріх і його дружина Олена Іванівна. Понад сім з половиною тисяч живописних полотен, дванадцять книг складної філософської системи «Жива етика», численні літературно-філософські твори, організація різних культурних закладів у Європі та Америці, зокрема відомий музей Реріха в Нью-Йорку, дві великі експедиції, організація Інституту гімалайських досліджень в Кулу, Індія, з якими співпрацювали найвидатніші вчені світу, від Альберта Ейнштейна до Миколи Вавилова. Був також Реріх ініціатором пакту про захист культурних цінностей під час збройних конфліктів. Картини Реріха відображають духовний злет художника, здатного фарбами на полотні підіймати глибокі філософські проблеми, які хвилювали і, мабуть, і хвилювали, і хвилюють людство і сьогодні, допоки існує життя на землі. Дивлячись на його роботи, відчуваєш печать вічності і мудрого спокою, велич і значущість. В театральному мистецтві Реріх здійснив революцію разом із Бенуа, це французький художник, сприяли тому, аби театрально-декоративне мистецтво стало самостійним жанром поряд з акторським, режисерським та музичним. Слава Реріха художника перекрила славу Реріха поета.
А однак літературна творчість Миколи Костянтиновича – це не лише своєрідне вираження його світогляду, але й оригінальне явище літератури початку ХХ століття. Це, ця творчість несе в собі відлуння синтезу двох великих культур – західної і східної. Пафос реріховського, реріховського мистецтва в перетворенні людини в розширенні та витонченості свідомості, в закликах йти шляхом світла. Реріх поєднує найновіші досягнення науки з давніми, з давніми віруваннями. Для нього не існує часу плинного, істини тимчасової тощо. І прагнення до вічності – характерна риса творчості Реріха. Реріх багато мандрував, і останні роки свого життя він провів в Індії, де, відповідно, він і помер. Ну і що відомо про його смерть, пишуть, що значить, Реріха, тіло Реріха, ну, після того, як він помер, тіло Реріха було спалено за релігійними віруваннями в Індії і розвіяно над священною річкою Індії, це річка Ганг. Тобто помер він в сорок сьомому році і там же був, відповідно, в Індії е, похований. Ну і пишеться, що у стародавній долині Кулу, батьківщині епічних оповідей індійського народу, стоїть камінь з написом на санскриті «Тіло Магаріші Миколи Реріха, великого друга Індії». Було передане спалювання на цьому місці тридцять Махмар, Магмар дві тисячі четвертого року, вік Харам ери, що відповідає, відповідно, якщо нашому літочисленню, це п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ну і дана монета, звісно, що поповнює нашу колекцію монет чотирнадцятого року, переїжджає до мого альбому із серії «Видатні особистості». Тобто сам він був не народженим в Україні, але дуже захоплювався українською культурою, жив тут, працював деякий час і залишив культурну спадщину і прославляв в тому числі українських письменників. Чим і прославився Микола Реріх, що його Нацбанк увіковічнив на даних монетах. Так, зараз ми її обережно закриємо. Наш альбом поступово наповнюється. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо з вами завершувати. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки та коментарі під цим відео. Я бажаю вам нумізматичної вдачі, фінансових можливостей поповнювати свою продук-, свою колекцію якісною продукцією. Ну і, звісно, здоров'я всім, мирного неба і до наступної зустрічі!